Шановні колеги, в сучасному світі, де знання іноземних мов є невід'ємною частиною успішного майбутнього, мотивації учнів до навчання англійської мови стає ключовим завданням кожного педагога. Але як зробити так, щоб уроки не лише навчали, але й надихали, залишали слід не тільки в розумі, але й в серці? Саме про це розповість наша наступна спікерка Загорулько Тетяна Сергіївна, вчитель англійської мови школи №10. Тетяна Сергіївна поділиться своїм досвідом і практиками, які допомагають перетворити уроки англійської на джерело натхнення, зацікавити навіть найвибагливіших учнів і запалити в них бажання вчитися. Ця тема є надзвичайно актуальною, адже мотивація – це те, що допомагає дітям долати труднощі, відкривати нові горизонти і формувати вміння, які стануть ключем до їхнього майбутнього успіху. Запрошую вас зануритись в цей світ мотивації разом з Тетяною Сергіївною. Будьте готові підчерпнути ідеї, які обов'язково надихнуть вас до нових педагогічних звершень. Прошу, Тетяна Сергіївна, вам слово.
Дякую, Юлія Валеріївна. Добрий день, шановні колеги. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїм досвідом, що потрібно для успішного викладання, як ми, як педагоги, можемо викликати як інтелектуальну цікавість, так і емоційну активність наших учнів під час уроків англійської мови. Мотивація є ключовим фактором засвоєння мови. Чим більше зацікавленим і натхненним почувається наш учень, тим ефективніше стає процес навчання. Уявіть собі урок англійської мови, де кожен учень з захопленням бере участь, прагне висловити свої думки і глибоко залучений в процес навчання. Це не просто мрія, це можливо за допомогою правильних стратегій. Розуміння мотивації. Внутрішня мотивація проти зовнішньої мотивації. Що це значить? Внутрішня мотивація походить зсередини, і вона керована щирим інтересом або любов'ю до предмета. Наприклад, наш учень може захотіти вивчати англійську мову, щоб дивитися фільми без субтитрів. Зовнішня мотивація залежить від зовнішніх нагород, таких як гарні оцінки або похвала вчителя. Нам треба звертатися до сердець учнів, створювати емоційні зв'язки. Наприклад, ми можемо використовувати пов'язані історії з нашим особистим досвідом. В чому полягають стратегії залучення розуму? Ну, по-перше, це всім По-перше, всім відомі інтерактивні методи, програми реального світу. Програми реального світу – це, наприклад, ми можемо допомогти учням бачити важливість англійської мови в їхньому житті, написати лист другу або створити діалог, який вони можуть використовувати під час подорожі. Розповідь і драма. Ми повинні включати короткі п'єси, наприклад, адаптувати казку до сучасної обстановки. Це дуже цікаво, до речі, дітям, і вони дійсно створюють інших героїв з казки і інші навіть екшн, дії. Технологічна інтеграція. Використовуємо мультимедійні якісь інструменти, відео, онлайн-платформи для того, щоб зробити наші уроки динамічними та цікавими. Персоналізоване навчання. Ми повинні пристосовувати уроки до індивідуальних інтересів кожної дитини. Стратегії захоплення сердець. Створення позитивного середовища. Дійсно, нам треба створити таку культуру в класі, де помилки розглядаються як можливості до навчання. Поєднати через культуру. Наприклад, святкуємо свято, пробачте, на наших уроках. Заохочення співпраці – це наші групові та колективні проєкти і так далі. Як же я, зараз трішечки, найефективнішим способом дійсно залучення дітей та розвитку мотивації є занурення в англомовне середовище. І щоб це зробити, ми можемо використовувати мотиваційні прийоми. На своїх уроках, наприклад, я використовую наступні прийоми мотивації. Це невеличкі прийоми, вони можуть займати буквально 1-2 хвилинки, але дітям це дійсно цікаво. Ну, наприклад, цікаві факти про англійську мову. Я збираю таку собі скарбничку, і кожний урок, навіть в 5 класі, я стараюся занурити в англійську мову якусь цікавинку, їм дати на 1-2 хвилинки, і вони запам'ятовують дійсно цю цікавинку. Ну, тут українською мовою, а на англійській мові дійсно ми тільки спілкуємося англійською мовою. Наприклад, сьогодні в США лінгвісти виділяють 24 діалекти англійської мови. Це дітям дійсно цікаво. Найчастіше в англійській мові зустрічається літера «І». Більша частина слів англійської мови починається з літери «С». І от ці факти вони запам'ятовують, і потім вже на наших уроках вони повторюють і звертають на це увагу. Англійським поетам, наприклад, пощастило, тому що вони не можуть знайти риму тільки до 4 слів. Month – місяць, orange, silver and purple. І Уільям Шекспір, до речі, додав англійською мовою більше 1000 англійських слів.
На своїх уроках також на початку уроку або в залежності від теми я використовую різні ідіоматичні вирази, фразеологічні. Ось, наприклад. І для чого це треба? Це теж допомагає нам понирити так в англійську мову і більше її зрозуміти. Характерною рисою фразеологізмів англійських ідіом є те, що не можна їх перекласти дослівно. Можна тільки пояснити зміст. І можна знайти аналог в українській мові, але це не зовсім і, до речі, це буде зовсім по-різному. Сам Cloud9, подивіться, да, на 10, ой, 9, а у нас в Україні аналог на сьомому віщаті. Діти вони використовують в своїй роботі і на уроках теж. Наступний новини показую відео спеціально з неправильною вимовою. Діти знаходять помилки, і тим паче ми на це теж, вони знаходять помилки, і ми з ними їх виправляємо і навчаємося. Веб-квести. Є платформи, де ми можемо самі робити ці веб-квести, є готові веб-квести. Це веб-квест, до речі, на 10, ну, тут 9 підказок, а 10 – це вийти треба відкрити віконечко. Це велике. Але можемо зробити такі веб-квести на 1-2 завдання, і дітям теж подобається, і потім ми вже переходимо до нашого уроку. Скажіть, будь ласка, переходжу я, Юлія Валеріївна?
Поки що ні, бачу тільки картинку.
Ну, веб-квест, так, є?
Так, квест є, квест є.
Добре. Добре. Ну і ще, що я дуже часто використовую, це порівнюю на уроках британську англійську і американську англійську. Діти запам'ятовують, в п'ятому класі вони мені кажуть: "Тетяна Сергіївна, а ви сьогодні сказали американську англійську?" Я говорю: "Ну це ж щоб зрозуміли ви і звернули на це увагу". Ви знаєте, ще багато слів, які дійсно вони розрізняються в значеннях слів, в написанні слів. І на це ми теж звертаємо. Це один з прийомів, який ж я теж використовувала. Але це такі маленькі прийоми, вони займають одну-дві хвилинки на кожному уроці. І дітям вони подобаються. Вони вже чекають, що сьогодні буде. Чи новину ми подивимося, чи дійсно ми пограємося в квест, чи ми просто вивчимо якесь американське чи британське англійське слово.
Так. Це такі прийоми, які ми дійсно використовуємо, але вони дуже-дуже мені подобаються. І крім прийомів, я й використовую методи. Я хочу вам сьогодні розказати про деякі, їх дуже багато. Ну, перший метод – це метод Шехтера. Це емоційно-семантичний метод, який, по-перше, звертає увагу і концентрує на емоційній залучності дітей в процесі навчання. І основна мета цього методу – це послабити страх помилок і створити атмосферу, де діти можуть природно засвоювати мову англійську, не тільки, до речі, англійську, будь-яку іноземну мову через інтерактивність, ігрові елементи та емоційний вплив. Він заснований, цей метод, на навчанні в звичних для дитини умовах. І він проходить три етапи. На першому етапі учні вчать розв'язувати язика. Вони таки кажуть, нам треба навчити його розв'язати язика. Викладач виправляє деякі за ним помилки. Тут на першому етапі в ході рольові ігри, етюди життя, де потрібно діяти на свій розсуд. Другий етап вже він направлений на корекцію та нормування мови. Вводиться граматика, вчитель починає задавати домашні завдання. На третьому етапі учні не просто читають і перекладають, а вже виступають з тієї чи іншої ситуації. Такий метод дійсно позбавляє дітей від страху говорити, тому що ми знаємо, як вчителі іноземної мови, у дітей цей страх сказати англійське речення, побудувати якийсь невеличкий тест, це дійсно страх, вони бояться це робити. А цей метод дозволяє згадати, дозволяє відкоригувати раніше отримані знання. І в кожному методі, в кожному прийомі є свої недоліки, так і тут. Головна задача вчителя – це змусити учня розмовляти. А те, як він розмовляє, як він, це вже з помилками в граматиці, чи не розуміючи слово англійське, яке він каже, а тільки імітує це говоріння, не є головним. І цей метод не навчає письму. Тобто за допомогою цього методу ми можемо зняти оцей емоційний страх у дитини. І деякі вправи, асоціативна вправа. Діти бачать картки з різними емоціями, ви бачите на екрані. І ці картки викликають дійсно різні емоції. Це може бути сум, страх, здивування. І таким чином вони повинні створити якби то асоціативний ланцюжок англійською мовою і пояснити, які емоції викликає у вас та чи інша картинка. Емоційний театр. Діти отримують завдання Наприклад, запропонована ситуація, зустріч друзів або перший день в школі, і вони теж описують, але теж повинні вони на перше, що в цьому методі, це звернути на емоції дитини. З якою емоцією дитина каже, з якою емоцією не тільки дитина, якщо це групова робота, так, і з якою емоцією інша дитина відповідає, наприклад. Візуалізація під музику, ми багато з вас, не тільки з англійської мови це використовуємо. Дитина отримає завдання, ми вмикаємо якусь спокійну музику, наприклад, ви гуляєте по зеленому парку, і діти описують цю ситуацію, теж описують свої емоції. Емоційний диктант. Учитель зачитує речення з різними інтонаціями. І таким чином дитина записує почуте і потім позначає, яку емоцію вона вловила. Потім вони самостійно читають ці слова і намагаються теж передати ці емоції. For example, наприклад, "Oh, wow, I can't believe I won the prize." Емоція радості, так? Вау, нічого собі, я не можу повірити, я виграв приз. Кожне таке речення ми можемо сказати, наприклад, із сумом. I'm really sorry, I didn't mean to hurt your feelings. Я дійсно не хотів образити ваші відчуття. Це емоція суму. Це дуже такий доречний метод. Я використовую його теж, як скажемо, як прийом, не метод, а прийом на своїх уроках, але дітям дуже подобається. Грати в емоції, ну і нам, дорослим, подобається, а дітям це не перше. Наступний метод – це метод Берліца. Його винайшов Максиміліан Берліц, це американський вчитель, і він зрозумів, що вивчати будь-яку мову краще за все, як роблять діти. Необхідно, по-перше, навчати розмовляти, а вже потім оволодівати навичками читання або письма. І деякі ось приклади: екскурсія по музею. Ой, до речі, пробачте, пропустила віртуальні екскурсії, які ми там не показувала. І ось оцей метод Берліца якраз я поєдную своїм прийомом мотивації віртуальна екскурсія. Да? Дитина занурюється в ситуацію якоїсь екскурсії, будь то це сафарі, будь то екскурсія в музей, або навіть екскурсія на якийсь супермаркет і так далі. І дитині теж треба описати цю ситуацію, використовуючи різну лексику, яку ми надаємо. Новини світу, метод Берліца якраз я поєдную своїм прийомом, той, який я вам показала раніше, де ми описуємо ці новини. Місто майбутнього. Діти дуже їм подобається щось творити, придумувати і так далі. І ось цей метод Берліца, він дуже часто показує, ну, налаштовує нас, дайте таке завдання, нехай діти уявлять себе в місті майбутнього, хай вони опишуть його.
Інтерв'ю. Інтерв'ю дуже подобається, але не просто інтерв'ю, а коли одна дитина журналіст, а інша дитина – це відома особистість. For example, what is your name? My name is Angelina Jolie. І все, і пішло, і ми будемо далі з Анджеліною Джолі розмовляти і так далі. Ми можемо вибрати будь-якого, це може бути мультиплікаційний герой, так, або відомий герой. Дітям подобається. Опис фото, ми по методу Берліца даємо фото дитині, якісь підказочки, і дитина повинна зробити опис цього фото, максимально його зробити цікавим, і ми можемо допомагати додатковими питаннями, але діти самі розуміють, що їм треба робити. Секретна місія. Теж подобається цей прийом, коли дітям дається, наприклад, місія, ми попали з вами в незвичайне місто, або ми опинилися з вами в пещері, давайте будемо отсюди вибиратися. Тут нам теж допомагають віртуальні екскурсії, ну от поєднуємо такий ось, робимо колаж із наших методів мотивації і методів Берліца теж саме. Наступний метод Пімслера. Я трішечки про нього скажу. Він був запропонований ще в 70-х роках французько-американським теж лінгвістом Полом Пімслером. Це швидке оволодіння англійською мовою. От якраз цей метод, він заснований на аудіюванні. Кожен рівень, всього три рівня, є спеціальні записи. Ми з дітьми це теж практикували, це більше для 10-11 класів. Кожен рівень складається з 30 уроків по 30 хвилин. Діти слухають цей аудіозапис з носієм мови. Ехомовлення, наприклад, вони слухають якусь фразу декілька разів, потім зразу її спробують промовляти і вимову потребують правильно. Там є навіть такий перевірочний, щоб дійсно діти вимовляли ці звуки правильно. Мовний марафон. Це діти дають розгорнуту відповідь на питання, але про питання стосовно того, що вони прочули в аудіозапису. Моя історія, таємниці розмови – це крок за кроком, мовна мозаїка, це дуже все схоже. Чи вони прослуховують діалог і далі перекладають, передають його своїми словами, але англійською мовою і так далі. І ще хочу дуже показати, це більше методика Jolly Phonics. Її розробили цю програму, її треба встановлювати. Ця програма безкоштовна, але треба встановлювати. Її розробили британські Викладачі. Спочатку вона була використана в британській школі, початковій школі або також в дитячих садках. Потім вона поширилася за межі Англії, і навіть зараз елементи цієї технології використовують в лінгвістичних школах для дорослих дітей, дорослих людей. Методика дуже проста, але дуже ефективна. Зараз я трішки вам покажу. Звук, який вивчається, вводиться через дію, яка запам'ятовується. Кожній фонемі в цій методиці відповідає певний рух руки, а також весела пісенька або коротенька розповідь, яка швидко у дітей запам'ятовується. Ось, наприклад, живий алфавіт.
Drums. D, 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 E. For this sound we pretend we are breaking an egg into a pan. E, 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 E. F.
Тобто таким чином нашими руками ми навчаємо дітей фонемам. Зараз наступний веселий оркестр. Ще теж цієї методики.
You thought what your idea is?
Зараз. Вивчення звуків через музику. Діти рухами показують. Ми ж теж можемо це робити. І, наприклад, в п'ятому класі ми це робимо з дітьми. Їм подобається танцювати. І тим паче, якусь ми не вивчили дуже гарно якусь фонему, ми її можемо тут спробувати і повторити.
What did he do?
І так по черзі діти змінюються. Ну, тут багато відео, тому що це дійсно методика вже працює вже скільки-скільки років. І розумні літери, то за допомогою цієї методики ми навчаємо дітей писати теж руками.
How we make a shape, because I'm going to make that shape in the air. I want you to watch me. From the top, I go all the way round and down to the bottom. Can you do that with your hand? All the way down to the bottom. Use your finger this time. All the way round and down to the bottom.
Це дуже буде ефективно, дійсно, для початкових класів, які тільки-но починають вивчати таку незнайому, але таку цікаву мову для них, як англійську або німецьку, це в п'ятому класі.
Ну і що хочу сказати на закінчення. Мотивація дійсно є ефективним фундаментом вивчення будь-якої мови та й будь-якого предмету. І ми, педагоги, володіємо такою силою, щоб ми могли надихнути цікавість, зміцнити впевненість і розпалити пристрасть. Як сказала Майя Анджелоу, люди забудуть те, що ти сказав, люди забудуть те, що ти зробив, але вони ніколи не забудуть, як ти викликав у них почуття. Давайте робити так, щоб наші учні відчували натхнення, здібності та мотивацію. Дякую за увагу.
Дякую, Тетяна Сергіївна, за таку, знаєте, мотивуючу доповідь. Дійсно, просто захотілося бути вашим учнем на ваших уроках англійської мови. Сподіваюся, що колегам теж сподобалось. Скажіть, чи є у когось запитання, коментарі, побажання до Тетяни Сергіївни?
Дякую.
Так, дякую, дякую. Одні оплески. Дякую.
Дякую.